Доброго ранку, я з України, знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок картопля пюре. Звичайна картопля, кожен з хазяїв знає, як вона готується. Чиститься картопля, кришиться не дуже мілко, заливається кип'яченою водою, можна гарячою, та варите, поки картопля не стане м'якою. В кінці зливаєте, зціджуєте воду, додаєте молоко, можна замість молока сметану, або йогурт, або сливки, по вашому бажанню. Товчете, підсалюєте за смаком, можна вкинути перцю або інших спецій. Добре-добре перемішуєте і розбавляєте оцим молоком або сметаною, або йогуртом так, щоб вона не була сухою. От вона вже і готова. Звичайний покришений огірок, тут нічого складного нема. Єдине, що беріть молоденькі огірки. Вони смакують дуже-дуже добре. І не захоплюйтесь соленими огірками, бо там дуже багато солі, і вона не завжди корисна. Зайва сіль в організмі, тим більше у людей похилого віку, вона викликає проблеми. Риба. Риба жарилась на олії. Олії брали зовсім трошечки. Перед тим, як жарити, берете борошно, пшеничне борошно, додаєте до нього трошки кукурузного борошна, сіль, спеції, беріть багато різних спецій, окунаєте, перемішуєте ці всі борошно з спеціями, окунаєте туди шматочки риби і викладаєте на прогріту з маслом сковороду. Жарити дуже-дуже мало треба. Вона готується швидко. Я люблю не зажарену. Хто любить зажарену, то, звісно, треба жарити довше, щоб утворилася скоринка. А якщо хочете, щоб була гарна скоринка, то після муки ще можете окунути в воду, а потім у спеції. Беріть тоді муку і спеції окремо, в окрему тарілку складайте і потім окунайте. Тобто муку закріпіть водою. Тоді можна жарити довше, вона не згорить, огонь робіть більший, і скоринка буде більш такою хрумкою. Добавте більше олії.
Ну, а спеції можна і потрушити окремо зверху. Ну, а це такий невеличкий перчик, який я просто з'їм з задоволенням. Болгарський перець, він солодкий. Запиватиму кавою з молоком. Кава чорна, розбавлена соєвим молоком. Додаю ось ці спеції. Вони дуже смачні. Соус, точніше, не спеції, а соус. Дуже смачний. Смакує до риби, до м'яса. Складові цього соусу. Ну, ось такий в мене сьогодні сніданок. Бажаю вам смачних сніданків. Хай вам добре смакує. Завтра буде хай у вас гарний, щасливий і сьогодні спокійний день. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!